Мене звати Роман Баклажов. До повномасштабного вторгнення я був депутатом, членом громадської ради та мав власну справу складання меблів, яке назвалось «Меблі від пана Романа». двадцять третього лютого хлопці мої загрузили в автівку шафу, щоб вивозити, а двадцять четвертого її вигрузили. Через тиждень вони заїхали. Особисто для мене це якби, ну, як щур якийсь у тебе по хаті бігає. Неприємно було дуже. Жінка моя там в ступорі була, ми гуляли по місту. І вона, коли бачила російську колону, прямо отака і реакція в неї була. Десь от в перший тиждень почали займатися, так як всі мої друзі – це якісь активні люди. Мені зателефонували, давай щось робити, тут буде пі***. Я пішов до мера, взяв під свою відповідальність приміщення в місті Херсоні, і ми там зробили гуманітарний штаб. Ну, він досі працює. Як ми отримали, я цю школу отримав, то ще мені друзь-фермер там дав велику кількість картоплі, десь більше ста тонн, і ми її всьому місту безкоштовно роздавали. І вже ми паралельно роздавали картоплю і вже заходили в приміщення школи, наводили там порядки. Там ми годували людей, нам приносили речі, ми роздавали речі. Тут з Одеси одеський волонтер Андрюша Кучерявий Вакарчук привозив нам памперси, ліки, передавав, поки ще це можливо було з, деокуп... з вільної України, перевозити на тимчасово окуповану до міста Херсона. І ми там організували перукарню, був фармацевт, він, люди приходили, розказували симптоматику, і він давав їм ліки якісь. Чи ще можна було, щоб люди приносили списки, я їх перекидував Вакарчуку сюди в Одесу, вони тут збирали донати, купляли, і ми там все безкоштовно це роздавали. Проблеми були, звісно, памперси, дитяче харчування, оце для малеч. Основні ліки, в принципі, були в місті, собачий корм, ну, все, в принципі, було. Ну, як би волонтери привозили, кому воно дійсно потрібно було, він знаходив волонтерів і, і ми йому давали це. Почали ми годувати десь всередині березня, і по цей час воно працює. Ну, зараз вже військових годуємо десь сто порцій в день. А починали ми годувати десь сто порцій в день, сто п'ятдесят. Потім почали там блогери про нас знімати, що ми там щось годуємо, роздаємо.
І у нас поступово виросло до чотирьохсот порцій в день, і отак десь до, до, до окупації, десь до кінця грудня ми годували чотириста порцій в день. Проблеми були тільки, коли вимикали світло, а вони вимикали світло, інтернет та взагалі все вимикали. Це коли були у них пересування якоїсь техніки, щоб ми не могли це засняти та скинути куди потрібно, і в них одразу хаммерс би прилетів. А один раз було, що тиждень десь не було ні світла, ні зв'язку, взагалі нічого. Таке було, да. А з їжею були проблеми десь весною не були проблеми з їжею, а влітку почались проблеми з медикаментами, бо коли вже на складах все позакінчувалось. В принципі, в початку літку ситуація з їжею вирівнялась, бо почали вести з Криму, все, вони розкрили кордони. Самий поганий місяць був це березень, коли було незрозуміло, що коїться. Все місто було повністю закрите, їжа до міста не поступала. Росіяни взагалі вели списки, за нами слідкують незрозуміло з яких часів, мабуть, ще з Івана Грозного. І чому я потрапив в полон, бо я був в чотирнадцятому році півтора місяці в правому секторі. І так я, я вів громадську діяльність активно, мене везде висвітлювали постійно. І я так розумію, що хтось мене побачив з колобків місних та настучали на мене. Бо, в принципі, коли почались обшуки та затримання активістів, я два тижні переховувався, чекав, коли по мене прийдуть, по мене не прийшли. Я зрозумів, що ну, небезпеки немає. І почав займати, ну, далі там займатися чим займався, волонтерською діяльністю. А потім, от, я так зрозумів, мене хтось побачив і постучали до мене в двері, ну так, як постучали, там, з ноги постучали, зробили обшуки, взагалі в мене чотири обшука було, вкрали гроші, читалку, у жінки лазили в нижній білизні, ну таке, коротше. І п'ятдесят чотири доби я провів в полоні, так, де від мене, мене катували струмом, вимагали від мене, щоб я себе визнав нацистом, фашистом і все таке інше. Коли ми були в полоні, всі хлопці там друг друга підтримали. І ще <clears throat> до того, як я потрапив в полон, я розумів, що це змою може коїтись. І, виходить, я там консультувався з експертами, своїми друзями, як себе поводити, що казати, і я був до цього готовий, більш-менш. Ну, я два місяці не підстригав ногті, не брився, там, не мився, ну, як, які можуть бути умови. І вони нас годували там жменькою пересоленої каші, Давали хліб такий, що там одна половина картофельна паличка, інша половина оцей грибок чорний. І з хліба там отакий клаптик можна три крошки вирізати, виламати та з'їсти. Ну, не дуже було. Нічого ніхто там, всі знаходяться, ніхто не знає, скільки він буде. Я так, в них там був такий фахівець високого рівня, логопед, у нього було псевдо, він психолог. І він вербував там полонених, і він відповідав за психологічні тортури. І виходить, я так зрозумів, що вони там подивились на мене, періодично вони визивали на допити, і, мабуть, зрозуміли, що я пройшов денацифікацію, вже все, можна відпускати. Я коли виїхав, одразу мене зустрів Андрій Вакарчук, поселив мене як малу дитину, бо я ще не розумів, куди я приїхав, бо за вісім місяців там з психікою не дуже. Та ще після полону він мені знайшов хату, допоміг. Потім там зателефонував мій товариш, він також депутат з Херсона, і ми почали з ним десь вже через два тижні щось тут робити, їздити, допомагати, згуртувались з херсонцями. Тут зробили хаб неподалік. Потім я щось почав, віддати кортизол та адреналін доходить по кругу вже. І я зрозумів, що мені треба якась реабілітація, почав пити пігулки, ходити до психолога. І коли звільнили Херсон, я був в Карпатах на ретріті. І дві доби я не спав, читав новини, всі вже мої друзі, волонтери, всі в Херсоні, всі їдуть в Херсон, всі фотки там обіймаються, а я сиджу в Карпатах і думаю, як мені телепортуватись до Херсону. Тільки приїхав і одразу поїхав в Херсон. Бо в мене там лишились рідні, а матуся, хата моя, і ми одразу ж туди полетів просто. На часі допомога цивільним, військовим допомагаю тільки своїм друзям, бо це військовим більш Андрій Вакарчук допомагає. Возили фільтри для води, лодки, зараз розгрібаємо завали. Роблю проєкт разом з Ротарі, це хлібопікарню будемо відкривати. Зараз він на стадії, ну ми вже там підготовлюємо приміщення, пекарню вже придбали. Ось, а взагалі останній проєкт – це разом з Ротарі Передали мобільну амбулаторію, це переїзний медичний кабінет, там є УЗІ, шмузі, стоматологічний кабінет, дитяча обласна лікарня, вони виїжджають по селам там і лікують місцевих. Мотивація – це неминуча перемога, це щоб наша родина була щаслива і жила в своєму рідному місті, яке ми відбудуємо. І чекаємо звільнення всіх окупованих територій і повернення в рідну Україну.